Війна – справа складна і заплутана. На ній і військові, і мирні мешканці часто зникають безслідно. Про них не кажуть загиблі, доки не буде переконливих доказів. Так людина вважається пропалою безвісти, а її рідні і близькі продовжують шукати і сподіватись.
Член громадської організації «Об'єднані морем». Наша організація е, створилася так, як об'єдналися рідні шістнадцяти моряків, які зникли під час ракетного удару двох катерів наших військово-морських сил Збройних сил України. Це патрульний катер «Слов'янськ» і десантно-штурмовий катер «Станіслав». Два з половиною роки в цьому варимось. Ми співпрацюємо дуже з багатьма органами державної влади. В першу чергу це командування частини, флотилії, флоту, координаційний штаб, наш омбудсмен нашої країни з Міжнародним Червоним Хрестом, з поліцією, з С Б У. Ми з усіма структурами співпрацюємо. У нас єдина проблема – підтвердження полону, яка не залежить від нашої влади.
Перша мета – це не давати забути, щоб е, мати ось цю підтримку для родин, яка дуже важлива, і взагалі розуміння родини, яка живе е, ну, з надією в серці і в якої більше питань, ніж відповідей.
Весь цей час родини зниклих безвісти моряків тримаються разом та виходять на вуличні громадські акції.
Ми шукаємо наших рідних. Я шукаю свого сина вже двадцять дев'ять місяців. Жодної інформації, жодної звістки немає, жодного підтвердження. Ми боремося за те, щоб Росія підтвердила перебування наших рідних там у них в полоні. Мій син зник під час бою за острів Зміїний. Цей катер вийшов на виконання бойового завдання. В катер вразила російська ракета і він затонув. Затонув дуже швидко, спаслося три члени екіпажу, а п'ять, на жаль, пропали, зникли безвісти. Їх по сьогоднішній день шукають, і ми їх чекаємо, шукаємо і надіємося, що скоро знайдемо.
Ми підтримуємо і спілкуємося один з одним. З декількома організаціями ми вже об'єдналися в асоціацію громадських організацій, Всеукраїнську асоціацію, і також працюємо в напрямку для того, щоб швидше знайти та повернути хлопців.